5 девайсів для масажу і догляду, які забезпечать релакс від голови до п'ят. Theragun Sense другого покоління — єдиний масажер лінійки, створений спеціально для боротьби зі стресом, який завдяки екрану покаже, де, як довго і з яким тиском масажувати. Theragun Prime шостого покоління створений для глибокого масажу, а 5 рівнів швидкості і розумне керування дозволяють підібрати ідеальну інтенсивність масажу для полегшення болю та прискорення відновлення м'язів. Theragun Pro Plus шостого покоління — флагманський 6 в 1 масажер, який поєднує найпотужніший перкусійний масаж із п'ятьма видами терапії, тобто допомагає зняти навіть глибокий м'язовий біль, оптимізувати відновлення та покращити вашу спортивну форму. Theragun Mini Plus — майже кишеньковий масажер із функцією прогріву до 55 градусів, який прискорює полегшення болю та розслаблення у 3 рази швидше за звичайний масаж. Ну і Thera Mask Glow — це LED-маска для обличчя, у якої 504 медичних LED-діоди, які у поєднанні з ніжним масажем шкіри голови дарують їй здорове сяйво та одночасно знімають напругу. 5 різних девайсів, але мета одна — ваше самопочуття. TheraBody пропонує рішення для кожного випадку, від болю в м'язах до стресу та догляду за шкірою. Залишається тільки обрати потрібний.